Добрий день. Дрони «Камікадзе» Головного управління розвідки Міністерства оборони у ніч на 17 червня одночасно атакували військові і промислові об'єкти в трьох регіонах Російської Федерації. Зокрема, повідомляється про атаки безпілотних літальних апаратів Головного управління розвідки Міністерства оборони по об'єктах на території Білгородської, Липецької і Воронезької областей. Давайте більш детально розглянемо цю ситуацію. Липецькій області ціллю українських БПЛА став Новоліпецький металургійний комбінат та місцевий тракторний завод. За інформацією представника Головного управління розвідки Міністерства оборони, обидва підприємства використовуються агресором у військових цілях. Відповідно, є законними цілями розвідтовариства України. Тому і безпілотники Головного управління розвідки не випадково завітали на підприємство Новоліпецького металургійного комбінату та місцевого тракторного заводу. У районі зазначених об'єктів, за повідомленнями російських ЗМІ, російських пабліків, місцеві мешканці чули декілька вибухів, а також активну роботу російського ППО. За інформацією губернатора Липецької області Ігоря Артамонова, наразі сохраняется красный уровень опасности. Система обнаружения и подавления находится в состоянии готовности. І підтвердженням цього є відео, яке я і пропоную вам подивитися.
Интересно, в 2 часа ночи ПВО работало. Сейчас сирена что-то очень интересно.
На відео чітко чутно, що мешканець Липецької області повідомляє про те, що атака БПЛА була о 2 годині ночі, а натомість досі лунають сигнали протиповітряної оборони, сигнали ранішнього оповіщення. А це свідчення того, що було декілька атак по промислових підприємствах на території цієї області. Тобто мовиться про так званий ешелонований характер атак. Крім того, Артамонов повідомив про нібито збиття 4 безпілотних літальних апаратів над промисловими підприємствами Липецька. Ну, наскільки збивають російські ППО українські безпілотники, ми вже з вами неодноразово змогли переконатися. Мовиться про те, що збивають виключно або об'єктами військової інфраструктури, або відповідно військово-промислового комплексу.
Про повітряну загрозу повідомив також і губернатор Воронезької області. За словами місцевих мешканців, близько 3-ї години ночі за місцевим часом пролунала низка вибухів на території Воронезької області. Були атаковані знов-таки військові об'єкти Російської Федерації. Крім того, повідомляється про те, що цієї ночі було неспокійно і в Тихорецьку, це Краснодарський край. Повідомляється про вибухи у повітрі і роботу ППО. Але є приємні новини із Ростова. Зокрема, українські безпілотники завітали на енергорозподільчу підстанцію і внесли корективи у роботи електромереж на території країни-окупанта. Феєричне відео. Дивимося до кінця. Ну і повідомлення безпосередньо з Білгорода. Місцеві пабліки повідомляють про те, що українські безпілотники нанесли низку удару по пунктах постійної дислокації окупантів на території цієї області і по польових складах з БК. Є дані об'єктивного контролю, які свідчать про успішний характер атаки українських безпілотних літальних апаратів Головного управління розвідки Міністерства оборони. На відео чітко видно пожежу і, відповідно, чутно подвійну детонацію, що свідчить про те, що удари були нанесені безпосередньо по складам з БК. Ну і з Саратовської області приходять приємні для українців новини. Повідомляється про те, що в Татищівському районі Саратовської області крупна пожежа після вибуху на газопроводі. Пожежа почалася приблизно о 16 годині за місцевим часом. Причому про наслідки пожежі свідчить відео безпосередньо з місця подій.
На місці, за повідомленнями російських пабліків, працюють екстрені служби і, відповідно, оперативні служби країни-окупанта. За даними місцевих пабліків, вогонь пішов в бік житлового масиву. Пожежники намагалися локалізувати возгоряння. За повідомленнями глави Саратівської області Романа Бусаргіна, причиною пожежі стала аномальна спека, яка спровокувала розгерметизацію газогону. Уявляєте? Місцеві мешканці повідомляють про те, що було чутно вибух, а місцева влада повідомляє про те, що ця аномальна спека привела до розгерметизації газогону і, відповідно, наразі в зоні стихійного лиха опиняються житлові райони. Менше з тим, ми можемо говорити про успішні дії українських спеціальних служб на території Російської Федерації, в глибинних її районах. Газогони так само є законними цілями української сторони. Ну і не можу не згадати події, які відбулися в Челябінську. В Челябінську повідомляють про те, що повністю вигорів цех з виробництва тролейбусів. Причому місцеві пабліки і місцеві ЗМІ не виключають можливості проведення диверсійного акту на території цього підприємства. Як би там не було, але дані об'єктивного контролю свідчать про серйозні масштаби пожежі і наслідки для цього підприємства. Виробничі цехи вигоріли вщент, причому вигоріли разом з обладнанням і з готовою продукцією. Ну і наостанок. За півтора місяці Сили оборони України уразили в тимчасово окупованому Криму близько 15 систем протиповітряної протиракетної оборони країни-окупанта. Загальна кількість окремо уражених систем ППО близько 15. Зокрема, йдеться про дивізіони ППО в модифікаціях С-300, С-350 і С-400. Знищено десятки пускових установок зазначених систем, більше 15 радіолокаційних станцій, понад 10 пунктів управління. Мовиться про те, що Сили оборони України і, відповідно, Українське розвідтовариство проводять превентивні заходи щодо нейтралізації систем протиракетної і протиповітряної оборони. Удари наносяться не тільки по пускових установках, але й, відповідно, по радіолокаційних станціях противника, щоб унеможливити активний захист як головних логістичних хабів окупаційної армії, мовиться про Керченський міст і Чонгарські мости, так і відповідно послабити захист стратегічних військових об'єктів на території окупованого Криму. В першу чергу мовиться про летовища в Саках, Джанкої і Бельбеку, по яких неодноразово вже наносилися удари як українських безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони, так відповідно відпрацьовували засоби ураження з дальністю більше 300 кілометрів. Це крилаті ракети Storm Shadow, Scalp і ATACMS. До речі, варто зазначити, що Головне управління розвідки Міністерства оборони заявило про те, що розглядає будь-які військові цілі російського агресора у радіусі до 800 кілометрів для ураження надводними безпілотниками Магура. Тобто мовиться про те, що Головне управління розвідки Міністерства оборони розширює діапазон застосування засобів ураження в боротьбі проти російського окупанта. Мовиться не тільки про безпілотники, але й відповідно надводні морські безпілотники Магура. Причому кардинально змінено тактико-технічні характеристики цих безпілотників. Мовиться про збільшення і радіусу їх дій до 800 кілометрів і збільшення бойової частини. За словами представника Головного управління розвідки Міністерства оборони, це багатоцільовий дрон і, в принципі, він може використовуватися на будь-яких водних поверхнях. На дальності 800 кілометрів Головне управління розвідки Міністерства оборони розглядає будь-які можливості, будь-які військові цілі ворога для ураження нашими дронами. Загалом, завдяки дронам Магура В5 Головного управління розвідки Міністерства оборони вже знищено російських суден на суму понад 200 мільйонів доларів. А орієнтовна оцінка завданих державі-агресору збитків складає понад півмільярда доларів. Низький уклін українським захисникам. А ми з вами тримаємо стрій і наближаємо українське сонце перемоги кожній на своїй ділянці фронту. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Дякуємо наперед. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.